А ви вже чули? Академія спорту святкує свій день народження. 12 довгих років ми впевнено та невтомно працюємо для вас. А вже ж в умовах війни ми не маємо морального права святкувати цей день. Але все ж таки ми не могли залишити вас без подарунків. Тому ми даруємо вам знижку 20% на будь-який напрямок фітнесу, а також на послуги банного комплексу. З любов'ю та натхненням сьогодні і останні 12 років. Ваша Академія спорту.